Геймпад PlayStation 5. Аксесуар для геймпаду PlayStation 5. Ну, тут в нас вже під'єднано той самий PlayStation 5. А це в нас клавіатура, це контролер keyboard. Ну, не знаю, комусь вона потрібна, комусь ні. Ми взяли чисто заради експерименту. Хочемо подивитись, що в нас з цього вийде. Так, інструкція не потрібна. Вона потрібна лише коли вже нічого не допомагає. Сам по собі ця клавіатурка, вона легкого дуже монтування. Дивіться.
Що з матеріалом?
Ну, звичайний матеріал, дуже схожий на PlayStation, да, такий дуже-дуже під'єднали. Далі гумові кнопки. Ну, кнопки стандартні, знаєте, такі дуже схожі на такі пульти, які є у нас для TV-боксів, наприклад. Є кнопка вмикання-вимикання, кнопка спарювання Bluetooth, є в нас вихід для звуку для навушників і Type-C у нас окремий зарядний порт, бо геймпад заряджається окремо, ця штукенція окремо заряджається, тут 500 мА батарея. Є навіть динамік, зараз сюди виводиться звук. Тут. Так, щось навіть чутно. Давайте так, під'єднується, ну, дивіться, зараз ми на нашому PlayStation 5. Під'єднується він у розділі аксесуари, загальні аксесуари Bluetooth. У нас вона вже під'єднана. Просто затискаєте кнопку Bluetooth, і він знаходить цей аксесуар і просто вводите пароль цифровими кнопками.
Але повільно.
Це все. Так, повільно потрібно. Це все. Додаткові налаштування тут є, більш нічого немає. Є один момент. Для того, щоб ця клавіатура працювала, так, все, ну, нічого більш не потрібно, ви йдете і щось робите у пошуку. Це дуже-дуже прикольно у тому плані, коли поки ви не використовуєте багатомовний варіант. Бо тут зараз англійська мова, а щоб перемкнути, так не виходить. Бо у самих налаштуваннях для клавіатури, для аксесуарів, дивіться, на аксесуарах є в нас інші аксесуари, клавіатура, і тут ми обираємо тип. Тут ми не можемо обрати декілька типів клавіатури, тобто чи англійська, чи, наприклад, українська, але обидві ми не можемо обрати мови одночасно. Тобто приходиться йти у налаштування і обирати таким чином. Тобто тепер тут ми можемо щось шукати саме українською мовою, хоча вона тут не нанесена, але можна до цього звикнути чи щось придумати, щось якось нанести. Ну, саме таким чином. Для чого може знадобитись, наприклад, у мультимедіа, для того, щоб шукати фільми у Megogo, у Netflix, ну, Plex, якщо використовуєте, чи у YouTube. Давайте сходимо у YouTube і, наприклад, тут вб'ємо якийсь, давайте, Канал Технозон. Зараз вб'ємо, давайте тех. А у YouTube буде все це англійською тільки. Щоб ви розуміли. Усе так, як на TV-боксі. Повністю. Усе так, як на TV-боксі. Будь ласка, технозончики. Давайте 4К геоплейси зробимо. Ну, давайте спробуємо знайти 4К Гео. Дуже, дуже зручно. Я не ту букву натиснув, так? Дуже зручно друкувати. Що? Та знайде. Дуже зручно друкувати, дуже зручно. О, а тепер ще і звук тут. І тут ще звук відтворюється. Якщо, от, наприклад, в мене монітори, немає звуку, то, будь ласка, буде зі звуком. Звичайний аксесуар, дуже дешевий, нічого цікавого. Саме у такому нічого такого особистого. Давайте перейдемо, подивимося, скільки вона коштує, і зробимо висновки, чи варто її купувати, чи ні. Ну, відкладаємо цю штукенцію, і ми зараз на сторінці продавця 16 баксів. Ніфіга собі, я як би розраховував, що вона коштує 6-7. А поясню, чому я не знаю. Тому що я її брав на розпродажі 11.11 за, ну, з урахуванням купонів і ще за монетки обміняв там щось за пару доларів. Тому я, в принципі, її брав. І мені, ну, виявляється, що за 16 баксів це не дуже прикольний варіант. У тому плані, що, дивіться, вони тут лише пишуть, як її законектити, і те, що тут є 500 мА батареї і Type-C коннектор з Bluetooth 3, до речі, третій Bluetooth. Easy to install, все добре, мабуть, там все класно працює, але давайте так, будемо чесними, скільки разів ви будете використовувати цю клавіатуру? Ну скільки? Якщо ви дивитесь YouTube, то, звісно, там певний час будете використовувати, але можете шукати тільки англійською і перемкнути там клавіатуру на українську і друкувати лише одним текстом. Бо мультимовності у цій клавіатури немає, ні фізично не нанесено, і до того ж не можна поставити у налаштуваннях. Так, можна щось шукати, так дуже зручно, прикольно, те, що є динамік, але... О, воно навіть зараз працює. Чуєте? Але, ну давайте так, коштувала б вона 5-7, ну максимум 8-9 баксів, я б міг би і рекомендувати. А тут вже на ваш розсуд, ну ж вибачте, я кажу завжди правду. І за таку ціну, я просто не бачив цю кінцеву ціну, і за таку ціну я не рекомендую її. Вона повинна коштувати набагато дешевше. Але пристрій має право на життя, пристрій працює, він досить якісний, це ми підтверджуємо. Ми лише трохи обурені на рахунок ціни. А вже вирішувати вам. Ми поклали у опису під цим відео посилання на перевіреного продавця і, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.